Книга Дії святих апостолів. двісті сімдесят шість душ знаходяться на Олександрійському кораблі. Серед них воїни, моряки на галерах, власник корабля, груз. Рушили в небезпечний круїз. І що ж їх чекатиме? Послухаємо цю незвичну історію. Але незабаром ударив на них рвачкий вітер, що зветься Евроклідон. А коли корабель був підхоплений і не міг противитись вітрові, то йому віддались ми й понеслися. І наїхали ми на один острівець, що Клавдою зветься, і човна на силу затримати змогли. Коли ж його витягли, то засобів допомічних добирали й корабля підв'язали. А боявшись, щоб не впасти на сірт, поспускали вітрила і носилися так. А коли зачала буря міцно нас кидати, то другого дня стали ми розвантажуватись. А третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч. А коли довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: О, мужі, тож треба було мене слухатися та не відпливати від Кріту, і обминули б були ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу, та й прорік: Не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано. І ми мусимо наткнутись на острів якийсь.
А коли надійшла чотирнадцята ніч, і ми носились по Адріатицькому морю, то десь коло півночі стали домислюватись моряки, що наближаються до якоїсь землі. І, запустивши оливницю, двадцять сажнів знайшли. А від'їхавши трохи, запустили оливницю знову і знайшли сажнів п'ятнадцять. І, боявшись, щоб не натрапити нам на скелясті місця, ми закинули чотири кітви з корми і благали, щоб настав день. А коли моряки намагались утекти з корабля, і човна спускали до моря, вдаючи, ніби кітви закинути з носа хочуть, то сказав Павло сотникові й воякам: як вони в кораблі не зостануться, то спастись ви не зможете. Тоді вояки перерізали мотузи в човна і дали йому впасти. А коли розвиднялися стало, то благав Павло всіх, щоб поживу прийняти, і казав: Чотирнадцятий день ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ївши. Тому то благаю вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде, бо жадному з вас не спаде з голови й волосина. А промовивши це, узяв хліб та подякував Богові перед усіма і, поламавши, став їсти. Тоді всі піднеслись на дусі і стали поживу приймати. А всіх душ нас було в кораблі двісті сімдесят шість. І як наїлись вони, то стали полегшувати корабля, викидаючи збіжжя до моря. А коли настав день, то вони не могли розпізнати землі, одначе затоку якусь там угледіли, що берега плаского мала, до якого й вирішили, як можна приплисти з кораблем. Підняли тоді кітви і повкидали до моря, і порозв'язували поворозки в стерна, і вітрила мале за вітром поставили, та й покерували до берега. Та ось ми натрапили на місце, що мало з обох сторін море, і корабель, опинившись на мілкому, ніс загруз і позоставсь нерухомий, а корма розбивалася силою хвиль. Вояки ж були змовилися повбивати в'язнів, щоб котрись не поплив і не втік. Але сотник хотів урятувати Павла і заборонив їхній намір, і звелів усім тим, хто пливати вміє, щоб скакали та перші на берег виходили. А інші, хто на дошках, а хто на чим-будь з корабля, і таким чином стало, що всі врятувались на землю.